Камчик – особливе село на Одещині. Тут живуть етнічні болгари, та вже майже 200 років вони зберігають свою мову й традиції. Це одне з найбільш музичних сіл нашої країни. Грають, співають і танцюють у Камчику майже всі.
В нашому селі есть
У нашому селі є танцювальний колектив, вокальний.
Янка, это
Янка – це важка артилерія, їм уже за 60, а то й за 70 років.
есть
Є молоді колективи, Ліляна – це ще школярки. Ну і в мене два колективи.
это самое, духовой.
Був у нас духовий і ще вокально-інструментальний колектив.
У нас уделяется
У нас приділяють дуже багато уваги музиці.
музыке. Ну, есть еще и в
Є ще весільні колективи, що по-своєму теж виховують молодь.
своем роде.
На весіллях болгарська молодь намагається танцювати, і так підтримуються всі наші традиції.
Акордеоніст Василь Ганев виріс у Камчику серед болгарських мелодій. Він з дитинства грає народну музику, яка не залишає байдужим слухача.
Музыка должна говорить,
Музика повинна говорити, звучати від душі, щоб вона торкалася вас, щоб це була не просто гра, навіть добре виконана, а щоб я передав її так, аби ви були зі мною на одній хвилі.
что это да, а волне. Вы, может, заметили, у меня
Можливо, ви помітили, у мене й міміка, і рухи зливаються з музикою, але так і має бути.
это так должно быть.
Так, по 4 удари пішли.
Четыре удара пошли. Раз.
Раз, два, три, чотири.
Оп, да-дам. Еще раз вторая.
Ще раз друга.
Да-да-дам, да-да-да-да-да-да-да, да-да-да. Темп умеренный, не спешим.
Темп повільний, не поспішаємо.
Каждую ноту отыгрываем, чтобы все были уразумели.
Відіграємо кожну ноту, щоб усе було чути. Зрозуміли? Якщо мені щось не подобається, я зупиняю музику і роблю вам зауваження.
Если что-то мне не понравится, я останавливаю музыку и делаю вам замечание. Все, пошли.
Пішли.
Да, два удара.
Так, два удари. Пішли ще раз.
Пошли еще раз. Четыре удара. Пошли.
4 удари. Пішли.
Стоп, стоп.
Стоп.
Соня, не спеши.
Соня, не квапся.
Посмотри.
Дивись другу частину.
Вторую часть. Со второй части.
З другої частини пішли.
И. Да-да-да, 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 первая.
Перша.
Да-да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да-да, первая, да.
Перша.
Да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да, еще раз.
І ще раз.
Оп. Браво.
Браво.
Артем, давай разрешение.
Артем, давай на дозвіл. Готові?
И. Четко, четко.
Чіткіше, чіткіше.
Ну, это как бы...
Це вже з нового альбому.
Я думаю, что традиции
Я думаю, що болгарські традиції виховують доброту, чуйність, відчуття колективу.
в
В оркестрі у нас гайда, гадулка, тамбура, скрипка.
оркестре
Суто народний напрямок болгарський.
Разные есть, которые
Різні пісні, є веселі, є такі, що торкаються глибокої історії. Яничари, коли дітей відбирали у батьків.
родителей, ну,
Є і веселі, весільні, жартівливі,
про море, про
про море, про червоне вино, про біле вино. А є такі, здебільшого, про кохання.
Дядуна баба думаше, бябуля старо коконо. Дядуна баба думаше, бабуля старо коконо. Намери ми бабо сиринці, сиринці бело брашнице. Намери ми бабо сиринці.
Мы работаем в доме.
Ми працюємо в будинку культури, зберігаємо болгарську культуру, звичаї, пісні, музику.
Село
Наше село засноване на болгарських традиціях. Усі весілля у нас проходили за болгарськими звичаями.
болгарских обычаях. Сейчас немножко.
Зараз це трохи відійшло в минуле, але ми дотримувалися цього.
Болгарська музика
Болгарська музика архіскладна з погляду розмірів.
в плане. Ни в какой стране не так.
У жодній країні так не знущаються з розмірів музичних, ритмічних.
Когда мне
Коли мені незнайомий розмір, це важко.
Трудно, но осваивать
Освоюєш його, це важко, але це однаково рідне.
корни болгарские.
Коріння наше болгарське. І ми в душі болгари.
В душе болгар. И мы
Тому ми повинні свою традицію і все це берегти.
Аби не втратити пам'ять про своє коріння, у Камчику заснували музей. Експонати для нього збирають усім селом.
Музей у селі з'явився ще у середині 70-х, у школі, в одному з класів. Але заклик був настільки серйозним, що люди принесли дуже багато експонатів. Тож для музею знадобилося більше приміщення. Так він опинився в будинку культури. У 90-х роках дещо знизилася музейна діяльність. Протікала покрівля, і треба віддати належне нашим людям. Вони забрали експонати до себе додому.
І зберігали їх там доти, доки не зробили ремонт і доки музей у 2011 році знову не повернувся в будинок культури.
Все, что здесь нет ничего.
Все, що ви тут бачите, не привезене.
Здесь все
Все зроблено руками наших прабабусь, бабусь, дідусів і батьків.
отцов.
Увесь наш музей побудований на кшталт зменшеної копії будинку перших болгарських переселенців.
В нашем музее
У нашому музеї дуже багато старовинного болгарського народного одягу.
одежда сохраняет
Одяг зберігається і передається від бабусь до онучок.
от бабушек внучкам. У каждого платья
У кожної сукні є своя назва, свій крій.
крой.
І зараз саме в таких сукнях виступають наші учасниці ансамблю болгарської народної пісні «Янка».
Все, открываем.
Так, відкриваємо і викладаємо.
Инструмент называется гадулка, вы знаете.
Цей інструмент називається гадулка.
Це смичок.
А це смичок. Це кавал.
Це кавал.
Дуже серйозний інструмент. Тут потрібно хоча б тиждень-два вчитися тільки тому, як правильно дути.
Недели две только научиться, как дуть правильно. Ну, тут, конечно, несметное богатство всяких ковриков.
Ну, а тут, звісно, незліченне багатство різних килимків.
Это вещи моей, то, что от жены, то, что от мамы осталось.
Це речі моєї родини. Те, що залишилося від дружини, від мами.
Вот я его как бы сохраняю.
Я їх, так би мовити, зберігаю тут.
Пускай
Хай онуки пам'ятають, щоб знали,
бабушка,
що бабуся, тато, мама, дідусь були болгарами.
дедушка болгарами. Так, тут у нас еще костюмчики есть.
Тут у нас ще є костюмчик сценічний,
Правда, с жилеточкой.
правда, з жилеткою.
А? А? <laughs> Це я виступав в этом.
Це я виступав у ньому в залі на сцені.
В основном эти вещи принадлежали моей семье, по родственной линии.
Переважно ці речі належали моїй родині, по родинній лінії.
Кто не собирался увековечивать их, они мне приносили: Вася, на, для музея тебе, чтобы было.
Ті, хто не збирався їх зберігати, приносили їх мені й казали: «Васю, тримай для музею, нехай у тебе буде».
Я всю жизнь музыка была,
Я все життя був оточений болгарською музикою, я її любив, люблю і буду любити.
потому что это
Тому що це говорить душа. Це ти говориш, коли ти граєш.
разговариваешь, когда играешь.